Подивіться, що ці діти в мене виробляють? Всі лиш тут у мене товчуться. А ну давай. Що ти виробляєш? Подивіться. Це що таке?
Це просто такий типу сайт.
Боже мій, боже мій. Хто сьогодні спить зі мною? Саша, да? Молодець. У мене щось для тебе є.
Я думаю, що знаю, що це.
Що?
Планер від Кенді.
Да. Подивися. Це.
Golden Chicken!
Да. Ілоночці е, ми не купили, а нам под...
Я теж таки хочу.
Нічого собі ти знімай відео. Нам е, е, Ілоночка е, хотіла дуже ось такий планер. Ти покажеш?
Да, зараз.
Я теж таки хочу.
Наклейки всі.
І це Кенді сама подарувала для Ілоночки планер. Дітки просто в захваті.
Золотий Chicken?
Капець.
Golden Chicken.
Капець.
Що, Сашко? Тоже хочеш? Та це для дівчат.
Да. Яка разниця? Зараз будемо р- розпаковувати.
Боже, скільки тут радості.
Розпаковка зараз буде, що це тікіну.
Це треба стирати?
Да, монеткою.
Давай монетку шукай.
Зараз буде.
Що то таке?
Golden Chicken.
Що це означає?
Ти може випасти будь-що.
А ну?
Якийсь QR-код.
Що випало?
Щось там.
Читай.
Е, так, набір заставок на телефон для майбутньої мільйонер. Мільйонерки.
Та ти що, да?
Да, тут такий QR-кодчик.
Клас, Ілонка, я тебе вітаю.
Хочу подякувати Кенді за такий планер. Ти дуже крута.